Це Ігор, йому сорок два роки. Просить не показувати обличчя. Лікується в Острозькій психіатричній лікарні від алкогольної залежності.
Я вирішив сам. Порадився з дружиною, сказав, що з'являється в мене така хвороба, і вирішив сам підлікуватися.
А це Любов. Жінка все життя пропрацювала в медицині. Після смерті сина, каже, у неї настала жахлива депресія. Самотужки впоратись не змогла. Тепер щомісяця лікується у психлікарні.
Мені дуже всередині недобре, я не маю де дітися, я не можу їсти, я не можу, руки трусяться і все тіло труситься. Я отут знаходжу лікування.
А це вже інший корпус закладу, грати на вікнах і десятки чоловіків у дворі. У даному приміщенні психічно хворі пацієнти, згідно рішення суду, перебувають на примусовому лікуванні. Крім них, алко- та наркозалежні.
Пацієнтів не менше, тому що ви прекрасно розумієте, ви бачите, що зараз робиться з алкоголізмом, з наркоманією і так далі. Це ні для кого не секрет. І заплющувати очі, розказувати, що все дуже добре, що в нас цього немає, на жаль, не можна.
У лікарні нині перебуває триста пацієнтів. Медики кажуть, психічні хвороби молодшають. Депресії, шизофренії, люди з алко, нарко та ігровими залежностями, суїцидальні хворі. Після лікування пацієнтів виписують, а інші поступають. Щоправда, заклад зіштовхнувся з проблемою недофінансування.
Якщо говорити мовою цифр, то на сьогоднішній день ми маємо заборгованості шість мільйонів вісімсот тисяч станом на перше липня, із яких три з половиною мільйони – це недофінансування минулого року.
Недофінансовує заклад Національна служба здоров'я України. Причин цьому декілька.
Це єдиний заклад, який надавав медичну допомогу пацієнтам з хронічним розладом психічного здоров'я, лікував пацієнтів, які мали супутню патологію ковід дев'ятнадцять. А цей заклад Національна служба не проконтрактувала на пакет ковід дев'ятнадцять, тобто медичні працівники не мали додаткового фінансування на триста відсотків добавки до заробітної плати. І тому керівництво закладу виплачувало цю надбавку із загальних надходжень, які надходили по тих пакетах, яких у них підписано. Отже, це є один фактор. Наступний фактор: ми очікували все ж таки по наших розрахунках більший коефіцієнт і більшу капітаційну ставку і більше коштів з нового року Національної служби здоров'я з першого квітня. Проте, на жаль, отримує ще меншу кількість коштів.
Тому вирішили заклад оптимізувати. У першу чергу скоротити працівників. На початку року їх було триста сорок, на перше жовтня має стати двісті сімдесят. Втрачати роботу не хоче ніхто.
Мені сорок сім років. Скажіть, куди мене хто прийме? Е, іти в приватну клініку? Ми вже відпрацьований матеріал. Боляче, повірте, боляче просто. І за пацієнтів боляче, і за працівників.
Аргументують, скорочувати штат вже й так немає куди.
Ми втрачаємо досить багато персоналу. Для того, щоб утримати збудженого хворого, треба три працівника і медсестру, тобто чотири працівника.
А в нас виходить, що зараз відділення по одному санітару, якщо то чоловіче відділення, одна медсестра і старша медсестра.
Щоправда, поменшає і пацієнтів. Когось лишать у психлікарні, частину перенаправлять в інтернати, а ще когось випишуть додому. Медики кажуть, це неприпустимо, бо деякі хворі без лікування становлять небезпеку для суспільства.
От він живе з мамою. Він є психічним, має розлади. Періодично він <laughs> мусить тут бути. Ми їх лишимо, без того він сюди не прийде. Як він може не отримати медичну допомогу? Розказувати про те, що там хтось до нього буде приїжджати, мобільні бригади і давати таблетку, ну це також нонсенс. Тому що таблетку треба давати кожен день.
Покидати стіни психлікарні пацієнти не хочуть, їх настрої насторожують.
Не дай Бог закрити цю лікарню, щоб брати вірьовку і вішатись. Я тоді, я тоді, я не знаю, як буде.
Кардинальних дій з психлікарнею в Острозі поки не вчинятимуть. Про закриття чи об'єднання мова не йде, кажуть у департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я. Але оптимізації все ж не уникнути. З дев'яти відділень лишать п'ять, піде частина працівників.
Більше тридцяти осіб скорочено, і наступний етап буде в межах п'ятдесят-сімдесят осіб буде скорочено, відповідно скорочений ліжковий фонд, і ми очікуємо за, е, місяць, за два місяці вийти е, на, на, так скажемо, зрівняти е, важелі фінансування і потребу.
Водночас будуть звертатись в ен ес зе у, щоб там підняли тарифи для фінансування психіатричних закладів. Також проситимуть грошей і у депутатів Рівненської обласної ради, аби скоротити заборгованість і погасити борги по зарплаті у працівників. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.